Друзі, привіт! Приїхала поставка від компанії DEEPACE. Кількість невелика, скоріше я її взяв для того, щоб задовольнити свій інтерес потрогати ці антени і ці підсилювачі, але якщо комусь також захочеться потрогати, попробувати погратися, то пишіть, скоро вони будуть на сайті, і це відео невеличке анонс із огляду цих всіх антен і підсилювачів. Почнемо із самої великої антени. Це антена R100B. Вона на діапазон частот від 380 МГц до 8 ГГц, достатньо великого розміру. Ось у мене тут в кінці 88 см, доходить до 34, майже пів метра розміру. Має ручку, має якісний кабель із силіконовим таким покриттям. Не бачив ще такого кабеля, цікаво, що це за кабель. І також в комплекті є перехідник із SMA мами на N-папу, якщо у ваших приладів вхід з N. Цікаво подивитись її характеристики справжні. Коли буду міряти, зніму додаткове відео. Наступна антена це DEEPACE R101C. Це оригінальна антена DEEPACE. Дуже багато є копій на неї різної якості. І з чим її порівнювати? Будемо її порівнювати з типовою копією, яка на умовному AliExpress продається. Будемо порівнювати з тією копією, яку ми зробили на нашому партнерському заводі, і із логоперіодичними антенами порівнювати будемо її. Наступна антена це DEEPACE R102. Вона працює в діапазоні від 1,5 ГГц до 9 ГГц, згідно із даними виробника. Також її переміряємо і зроблю невеличкий огляд після замірів. Далі йде антена DEEPACE UWB-1S. Цікавий зовнішній вигляд. Має працювати від 2,4 ГГц до 7 ГГц. Наступна антена DEEPACE UWB-1 має працювати від 3,1 ГГц до 9 ГГц. Цікава достатньо конструкція антени. І наступна антена UWB-2, також дуже цікава конструкція. Діапазон частот від 2,8 ГГц до 11 ГГц. Далі DEEPACE UWB-3, це антена з круговою поляризацією від 3 до 6,5 ГГц. Наступна UWB-4 від 1,8 до 9 ГГц. Цікава чашечка. Скоріше за все працює в обидві сторони, і вперед, і назад. Наступна антена це DEEPACE R105. Антена із кутовими відзеркалювачами від 1,7 до 9 ГГц.
По суті, це дуже схоже на цю антенну, але трошечки інші параметри, плюс кутовий віддзеркалювач. Ще одна є така цікава антена. Це також антена з круговою поляризацією, і тут наявний віддзеркалювач. Що також цікаво, перевіримо характеристики цієї антени. Крім антен, також приїхали малошумні підсилювачі. Це два окремі прилада. Перший — це англійською BST або інжектор живлення в коаксіальний кабель. Написана принципова схема роботи. Подається сюди живлення від 0 до 24 вольт. Цікаво, чому від 0. Максимум 400 мА. Є RF-out, тобто до вашого приймача, і RF-in плюс bias out. В напрямку антени воно передає напругу до 24 вольт. І з іншої сторони малошумний підсилювач. В нього вхід від антени максимум 10 dBm, до речі, достатньо висока максимальна потужність, і вихід до ось цього інжектора. На вхід бере від 10 до 24 вольт, стоїть малошумний підсилювач і схема його живлення. Таким чином, антена і сам підсилювач ізолюються від напруги живлення, і сама напруга живлення подається на підсилювач. Від 1 МГц до ГГц робочий діапазон частоти підсилювача, підсилення 20 дБ від 25 до 18 і P1 dB 26 dBm, що достатньо добре, як на мене. Також будемо це перевіряти, як воно працює. І два малошумні підсилювача, один від 380 до 6000 МГц, другий від 500 МГц до 8 ГГц, обидва на 20 дБ, P1 dB 0,3 Вт, P1 dB 18 dBm. Що цікаво, живлення USB Type-C 4-6 вольт, а також від 10 до 24 вольт просто DC in. В комплекті є фішки, щоб сюди вставити. Ось так вони виглядають. Також проміряємо їх, подивимося, чим вони будуть краще, ніж звичайні підсилювачі в алюмінієвих корпусах.